Вітаю всіх на своєму каналі. Ну ось я маю сходи віоли. Вже вони не перший день, але все забуваю показати. Отже, хто вперше дивиться, розказую, що сіяла я її четвертого серпня. Після того, як я посіяла, я поставила касети в погріб. Температура в день там була сімнадцять-вісімнадцять градусів. Він не холодний такий, льох. І дев'ятого серпня я побачила, що вона почала сходити. Ну, такі сходи поодинокі були. Віола взагалі здебільшого сходить нерівномірно. Я швиденько касети дістала з погреба і поставила на вулиці. десятого стало вже більше сходів, але спека і комірки дуже швидко пересихали. Зараз я занесла її в теплицю, ось тут під столом вона в мене стоїть. Ось показую стіл, під столом поставила її. Ну, сходи не стовідсоткові, хоча є, ну, ось така, що ще сходить. Тримаю їх е, вологими, цей ґрунт постійно доводиться зволожувати. І сьогодні я оприскала атлетом. Я так ще не робила з такими маленькими сходами. Хто не знає, це ретардант, який запобігає витягуванню рослин. Бо бачу, що ось ці найперші сходи, бачите? Зараз ще вловлю. Ось, вони трохи повитягувалися. Це мені не дуже подобається. Ті, що пізніше сходили, ті нормально. Але ж і під столом тут і світло маловато. Тому буде ось так. Сьогодні перша обробка атлетом, обов'язкова умова. Добу не поливати, не знаю. Можливо, протримається волога тут, ну хоча б до завтрашнього вечора. В крайньому випадку накину агроволокно. І через п'ять-сім днів обробку атлетом треба буде повторити. Ну, загалом картина непогана. сто відсотків я її не чекала виходу з того насіння, що посіяла. Ще в мене стільки ж залишилось, і треба от днями вже висіяти другу половину. Ну ось, сходи показала. Тепер чекаємо їх розвитку.
Про підживлення, не знаю, якщо буде час і <laughs> склероз не нападе, покажу. Ну і всім гарного вечора, тихої мирної ночі і до побачення.